Ми тільки почали зустрічатися, і я приготувала йому цю лазанью. Як бачите, дівчата, я таки вийшла заміж. Отож, мій фірмовий рецепт лазаньї, тільки цього разу з тістом філо, щоб було простіше. Ми спочатку підготовлюємо наш фаршик, його ми обсмажуємо з чесничком, цибулькою, морковкою, які спочатку розм'якають, потім вже додається фаршик, і треба його добряче ось так потовкти лопаткою, щоб не було великих комочків. Чесно, вони такі не дуже класно, коли вони попадаються. Тепер додаю червоний солодкий перець, паприку, коротше, базилік обов'язково. Також додаю сухий чесник і, звичайно ж, сіль. Це все так ось розбиваю, і потім я додаю або томатну пасту, можна, звичайно ж, свіжі помідори очистити, ну це для мене, чесно, too much, тому я додаю іноді навіть і кетчуп. Тепер соус бешамель готується на основі вершкового масла, борошна і вливається поступово молоко до такого легкого загустіння. Все це варимо і потім в кінці дві чайні ложечки мускатного горіху. І тепер починаємо викладати нашу лазанью. Як бачите, беру тісто філо. Воно дуже тонесеньке. Зазвичай я роблю лазанью з листково-дріжджовим. Це те, що підходить для круасанів. Але цього разу вирішила проекспериментувати і мені сподобалось, бо так ще навіть простіше. Тісто філо складаю в два шари, згортаю точніше, щоб воно, бо воно дуже тоненьке, щоб воно не розпалося. І ось так шар за шаром викладаю м'яско, бешамелечком поливаю і закриваю кутики, тому що в мене цього разу така невеличка формочка, але края можна і не закривати. Випікала десь тридцять п'ять хвилин, печеться воно дуже швидко, бо м'яско готове, бешамель готовий, а листи дуже тоненькі. Дівчата, ця лазанья – це просто ну, такий відвал башки, чесно. Я готую за цим рецептом уже багато років. Блін, в мене вже слюнки текуть. Коротше, зберігайте і готуйте. А всі детальні пропорції для лазаньї, як завжди, залишу в описі.